Традиційно цього року провели дві призові кампанії – весняну і осінню. Через військкомати Полтавщини прийшло понад тринадцять тисяч призовників. На строкову службу відправили більше тисячі, каже заступник обласного військового комісаріату Едуард Бородай.
Всього на, на строкову службу е, весною було призвано п'ятсот шістдесят п'ять чоловік, що складало дев'яносто чотири відсотки від виконання планового завдання, осінню п'ятсот сорок чоловік, що е, було сто відсотків від тих завдань, які перед нами ставила держава в особі постанови Кабінету міністрів відповідної.
Строковики з Полтавщини, крім Збройних сил України, служитимуть у Національній гвардії, спецпідрозділах Державної служби спецтранспорту та в прикордонних військах. Вистачає тих, хто не хоче служити. Так найбільше юнаків, які ухиляються від служби, працівники військкоматів разом із правоохоронцями фіксують у Чутівському, Карлівському та Лубенському районах.
Звичайно, такі дії громадян призовного віку не залишалися безкарними. Складалися адмінпротокола, сто двадцять дев'ять було складено адмінпротоколів тільки за осінній призов, і три чоловіка притягнуто до кримінальної відповідальності за ухилення від призову. Зараз чекаємо рішень суду. Суд визначиться, яку міру покарання їм, цим, цим громадянам визначити.
Нагадаємо, що осінній призов стартував четвертого жовтня і тривав до кінця листопада. На строкову службу призвали майже чотирнадцять тисяч юнаків з усієї України, кажуть у Полтавському обласному військкоматі.